Добрий день, друзі! У цьому відео ми розповімо вам про нашу двотактну мотокосу ка бе п'ятдесят два Т. Почнімо з двигуна. Мотокоса обладнана двохтактним двигуном, який забезпечує економічну витрату пального та знижений рівень шуму. Стабільне охолодження дозволяє працювати тривалий час без перерви у спеку. Карбюратор у нас від торгової марки Gaggia, який дозволяє заощадити до тридцяти відсотків палива завдяки латунним голкам, мембрані, стійкій до агресивного середовища та оцинкованим каналам. Якісна свічка запалювання забезпечує своєчасну та стабільну іскру. Праймер для підкачування палива забезпечує швидкий запуск двигуна. Італійські паливні шланги забезпечують свою герметичність та еластичність протягом усього періоду експлуатації. Трилопатевий ніж ідеально підходить для скошування високої трави та чагарників. Катушка з ліскою дозволяє безпечно косити траву біля перешкод, таких як забори, сітка, дерева. А тепер перейдемо до антивібраційної системи з гумово-каучуковими вставками. Вони дозволяють забезпечити комфортну роботу в період тривалого часу. Та все ж таки, які головні переваги нашої мотокоси? Зручність у використанні, висока потужність двигуна об'ємом п'ятдесят два кубічних сантиметри, легкий старт за допомогою праймера підкачування палива та якісне оснащення, яке йде в комплекті. Дякуємо за увагу. З вами була компанія Felisatti Україна. Замовляйте мотокосу Felisatti ка бе п'ятдесят два два Т у нас на сайті та зробіть свій газон ідеальним.